Є телебачення. Гарно можна робити. Кожній людині щось є творче. Хтось вміє вишивати, хоче, тому кажуть, я не можу цього робити. У мене терпцю не вистачить. А люди, людину, яка нічого не хоче, так, якщо сидить на дивані.
Добрий вечір, шановні поціновувачі прекрасного. В цей теплий осінній вечір нас зібрала в цій залі виставка образотворчого мистецтва внутрішньо переміщених осіб Одеського району під назвою «Ти моє серденько». Ця подія стала можливою завдяки співпраці чотирьох організацій. Южненська міська громадська організація «Центр соціального партнерства», громадська організація Одеський інститут соціальних технологій, громадська організація «Сприяння внутрішньо переміщеним особам подолання», ну і, звісно, міський палац культури «Дружба», де ми всі зараз і знаходимось. І сьогодні на відкриття виставки завітав голова громадської організації Одеський інститут соціальних технологій Крупник Андрій Семенович.
Я так давно мріяв потрапити сюди, я так багато бачив цей величезний палац, тому що ми вже багато років співпрацюємо з шановною Ларисою Георгіївною Швидою.
І з донькою її. І нам дуже цікаво і приємно, що тут, в цьому місці, б'ється серце спільних інтересів місцевих мешканців і тих людей, ми вже не кажемо переселенців, а тих людей, хто рятується від війни, хто хоче знайти своє нове місце в цьому житті і в цій громаді. І ми щиро бажаємо, щоб так воно і було. Але ми також розуміємо, що знайти себе в цьому новому житті, в цих нових випробуваннях люди можуть, якщо вони творчо себе реалізують. Так, це є елементом творчої арт-терапії, як дехто каже. Але суть не тільки в цьому. Ми хочемо показати і допомогти людям знайти в себе той величезний світ, яким вони мають поділитися з іншими. І отут, на цій виставці, це частинка цих світів. Кожен з наших творчих людей поділився ним з оточуючими. Дивіться, тут є виставка фотографій. Ми її готували на День Незалежності, але в нас є багато інших привідів. Ми в зоопарку робили ці знімки, в Одеському оперному театрі, ми в Одеському ботанічному саду, і вже багато разів в нас проводився майстер-клас, який ми назвали «Образотворчий кластер». І сьогодні перед вами виступить координаторка нашого образотворчого кластеру, наша шановна Стелла Дмитрівна Мунтян. Малюнки, бачите, це експромти. В нас немає, як з'ясувалося, серед наших активістів немає професійних художників. Але вони стають просто геніями, коли вони беруть в руки пензлик і коли поруч наша шановна Стелла Дмитрівна. Вона поділиться з вами, як, коли і куди треба буде приходити, аби стати талановитим і геніальним. Тобто, друзі, ми дуже хочемо, щоб от на цій території міста Южне, до речі, який шукає зараз нову назву, ми хочемо, щоб тут створився такий різнобарвний творчий кластер. Фото, художній, літературний. Адже ми ж і конкурс літературних творів проводили. І ми впевнені, що серед вас є ті, хто хоче виразити свої почуття через вірші або через якісь твори. Обов'язково це треба зробити, друзі. Одна з наших колег, шановна пані Анжела Білодід, вона планує, вже почала працювати над своїм щоденником, який вона вела в своєму Маріуполі, поки вона не виїхала звідти. Дякую.
Отут вісім дипломів, які ми приготували. І перший диплом, він, дивіться, активній учасниці майстер-класу. Назвався він «Козак Мамай – енергетичний символ перемоги». Під творчим наставництвом шановної викладачки Стели Мунтян і вручається цей диплом Ларисі Шегіді, яка власноруч вперше в житті намалювала козака Мамая, і мені здається, що дуже гарно в неї це вийшло.
Перший раз в житті намалювала людину і коня. І взагалі можна сказати, що перший раз в житті тримала пензлик майже професійно.
Так, більше нікого ми не забули, хто був у нас на майстер-класі? Більше ніхто, да? Да.
Ми даємо одразу ж декілька дипломів, і це вже буде ваша справа.
Так, ми обдзвонимо, обов'язково роздамо.
Передати диплом Олександрі Тімачовій, Олександра Тімачова, Віктор Несхляк, до речі, ветеран, який воював, Євгенія Клименко, Ганна Ткаченко, може хтось знає їх, Ганна Гук, Лариса Клименко, це, мабуть, сестра, мама і донька, і Наталя Монастирська.
Ні, мама і дочка.
Начальник управління, я думаю, що всі її знають.
Наталя Монастирська, ну ми ж всі її знаємо. Вона теж намалювала. Може,
Да, вона більше всіх працює з внутрішньо переселеними особами.
I'm Ukraine. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Ай-яй-я, I'm Ukraine. Ай-яй-я, I'm Ай-яй-яй, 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 Ukraine. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до гідності. Розквітай, мій рід, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети.
Дякую, що в такому чарівному казковому місці, як місто Южне, проходять такі заходи, які створюють енергію. Якщо людина творить, або співає, або пише вірші, або пише картини, ця енергія, яка в цей час утворюється, вона живе вічно, вона переживає свого митця і живлить не тільки землю, а й інші планети. Тому, коли людина бере до рук пензля або олівця, відкривається серце. Це той портал, де живе душа. І йде пряма дорога, енергія до Бога і від Бога до людини. І те, що митець відтворює, потім живлить енергію тих людей, які на це дивляться. Чому саме тема козака Мамая? Тому що це код нації, це те, що знищувалося з особливою жорстокістю і зневагою, те, що ворог боїться, це те, що робить людей незламними і будить ту стародавню, прадавню пам'ять наших предків про їх подвиги, про їх славетне життя і будить людей до відчуття самоповаги і любові до рідного краю і своєї мистецької культури. Тому я вважаю, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Рада зустрітися тут, в Южному, тому що насправді я вчилась в Одесі колись, давно студенткою була в Одесі. Тут у мене живуть друзі, тут ми частенько бували і на морі, і так в гостях гуляли по вашому затишному чудовому місту. І тому я дуже радію, що, хоча і в несприятливих умовах, але мої роботи разом з роботами інших учасників нашого образотворчого кластеру зараз експонуються у вашому прекрасному палаці. Фотографія – це те, що надихає жити. Фотографія – це те, що не дає Зійти з розуму в такій обстановці, в якій ми, декотрі з нас, опинилися. Хоча, звичайно, війна стосується усіх і важко всім в разній мірі, але кожен справляється як може. Так от, лише тільки завдяки фотографії я зараз стою з вами і розмовляю, і ви мене розумієте. <laughs> Тому що насправді я після того, як ми виїхали в березні з Маріуполя, я не могла взяти камеру до рук. Я її врятувала, я її вивезла, але мені не хотілося нічого. Мені не хотілося фотографувати, мені не хотілося нічого абсолютно. У мене була депресія і все інше. Але мене вивезли до родичів на Чернігівщину. Ліси, природа гарна і більш-менш затишно, хоча там і ходили орки, але на той час уже не було. 7 місяців. 7 місяців я безперервно фотографувала, безперервно займалася творчістю і таким чином, ну, скажімо так, реабілітувалася, спасла душу. Коли я приїхала уже в Одесу в грудні 22-го року, повернулася до сім'ї, скажімо так, <laughs> і зустріла у центрі «Я Маріуполь», це таке невеличке наше сімейство в Одесі. «Я Маріуполь», осередок, де маріупольці можуть зустріти своїх знайомих, тому що не всі мають, звичайно, знайомих тут. І в центрі «Я Маріуполь» я познайомилась з Андрієм Семеновичем Крупником, з Одеським інститутом соціальних технологій, які такі ініціативні люди, які запропонували брати участь у фотографічному кластері. Звичайно, це мені близько, звичайно, це мені рідне. Звичайно, мені дуже приємно, що фотографія крокує світом, тому що в Маріуполі я була головою Маріупольського народного фотоклубу «Берег» і займалася просуванням фотографії, популяризацією цього виду мистецтва, як фотографія. Тому що до фотографії можна відноситись по-різному, але що це вид мистецтва, заперечувати вже немає сенсу, вже всі це зрозуміли. І тим більше, що фотограф, як і художник, просто оперує іншим інструментом, не пензлем, а камерою. І те, що зображено на фотографіях, фотохудожник пропускає через свою душу і серце. Він вкладає туди частинку своєї душі. Тому фотографії – це частинка душі фотографа. Коли ви будете розглядати, або, може, розглядали і вже відчули настрій, або побачили і зрозуміли, що хотів сказати фотограф, або хотів показати красу, яка, ну, на мій погляд, все-таки краса Повинна врятувати світ. У звичайному середовищі, у звичайному класах це можливо. Це можливо навчитися, можливо навчитися бачити, можливо навчитися малювати. Це трохи складніше, тому що кнопки немає. Я не поет. В часи душевних потрясінь думки мої складаються у рими. Тоді я чую їх буквально звідусіль і занотовую, лишаючи такими. Пізніше я перечитаю їх не раз, зроблю поправки і доповнення, як треба, розпрямлю кучерявість сирих фраз, і вийде віршик, ніби зійшов з неба. Це буквально з 31 числа я таке написала. Дякую. А взагалі, я б хотіла вам прочитати ще такий вірш, який, ну, знаєте, як душевні потрясіння в нас зараз у всіх, власне кажучи, однакові, так? Війна. Війна, і як тільки десь колихнеться так, що задіває заживе, звичайно, йде відгук. І тому пишеться отакі строки, як колись я написала. Це вже, зараз я вам скажу, рік пройшов, як ми виїхали. Ми 16 березня 22 року виїхали з Маріуполя. Виїжджали, до Запоріжжя доїхали. А 16 березня 23 року це якраз була річниця нашого спасіння, скажімо так, і, мабуть, щось так трапилось, і я написала наступні рядки. Колись давно у мирному житті для щастя часто нам чогось не вистачало. Лише з війною зрозуміли ми, що нам для щастя треба зовсім мало. Веселі діти і батьки живі, і родичі далекі, й ті, що поруч, пташок весняні радісні пісні, врожай з дерев, посаджених власноруч. І в літню спеку чисте синє небо, і природна тиша скрізь, що панувала, і гладь озер, і вітер з моря треба, і білої зими пухнасте покривало. Колись давно, в минулому житті, для щастя часто нам чогось та й бракувало. Під час війни лиш зрозуміли ми, для щастя нам потрібно зовсім мало.
Дякуємо велике за такі прекрасні слова.
Це наша давня мрія, до речі, побувати тут, побачитись із місцевим активом і, продовжити нашу співпрацю. Ми вже не перший раз тут, але сьогодні це такий особливий день. Ми сьогодні привезли нашу творчу виставку. І мені дуже більше за все подобається те, що в нашому проєкті, а я зараз представляю Інститут соціальних технологій, який реалізує вже другий проєкт, пов'язаний з переселенцями. Називається він «Інституалізація Адаптації переселенців через засоби місцевої демократії. Тобто ми зробили наступний крок. Якщо перший проєкт був присвячений творчій реалізації, створенню системи творчих кластерів, його не запрацювало. У нас є літературний, образотворчий, фотографічний, краєзнавчий кластер вже. Ми тут ходили по ваших схилах, і тут багато чого нам вже і про кожний наш похід ми робимо статтю на сайті і розповсюджуємо інформацію. Так от, наступний проєкт – це інституалізація. Тобто ми хочемо, щоб допомога, підтримка, я б так сказав, переселенцям, вона набула якогось системного характеру. Тому ми домовляємося з місцевим головою, щоб при міському голові було створено радника з питань внутрішньо переміщених осіб, бо у вас тут більше 3000. Більше 3000. Наступна пропозиція. Ми вже з заступником вашого голови домовлялися. Ми хочемо, щоб в усіх батьківських комітетах, школ і дошкільних закладів були представники переселенців, особливо там, де діти навчаються. Ну, ми проводили дослідження. Не у вас, але у вас теж. І є зауваження, що не завжди поважно, є певний булінг, були такі зразки, приклади булінгу. Тобто ми хочемо, щоб якось ці такі складні питання, якщо вони виникають, щоб вони вирішувалися на рівні управління, на рівні погодження, координації таке інше. Далі ми створюємо раду з питань ВПО Одеського району. І представники тут присутніх наших активістів вже мають увійти в цю раду, ми подали документи, все. І це вже місцева політика стосовно переселенців. Тобто ми хочемо, щоб не від ініціативи якоїсь громадської організації, хай це дуже добра ініціатива, а від державного підходу, від підходу місцевої громади залежала доля і переселенців, і, що головне, самої громади. Бо ми вважаємо, що переселенці не мають бути обузою для громади, а вони мають бути додатковим ресурсом. Тому ми кажемо переселенцям: друзі, ви хочете тут користуватися тим, що було створено до вас, перед вами і іншими? Добре, будь ласка, давайте свою лепту вносіть. Творчу хоча б, або волонтерська робота. Бо ми в Одесі ми поєднали наших переселенців з органами самоорганізації населення. Там і сітки в'яжуть, і волонтерська робота, і наші переселенці теж включаються. І вони відчувають, що вони роблять дуже-дуже гарну справу для фронту. Тобто ми продовжуємо співпрацювати. Ми з Центром розвитку вашої громади, шановна Лариса Георгіївна Шевіда, ми з нею давно співпрацюємо. Ну, до речі, я викладач в Академії державного управління був раніше, вона Мірою моя учениця, і мені дуже приємно, що ми можемо тут, на вашій території, співпрацювати з вашим чудовим активом. Ця виставка – це акумуляція наших усіх попередніх творчих надбань. В нас ще є, але ми просто зрозуміли, що тут, <laughs> може, немає недостатньо території. Ну, я думаю, що так. Фотографів 20, як мінімум 20. Хтось сюди сьогодні приїхав, але це ж тільки наші представники. А художників 40. Це може бути так. Тут не всі роботи. В мене там в багажнику ще <laughs> залишилися, тому що це наша, це, до речі, мрія Стели Дмитрівни Мунтян намалювати мільйон казаків Мамаїв, якщо б вони стали оберегами для всіх. Хто-то колись мільйон алих роз хотів посадити, а вона хоче, щоб було мільйон Мамаїв. Тому що це дійсно, це оберег, це інструмент натхнення людей. І ми зараз готуємося в центрі «Я Маріуполь», вже ми маємо замовлення провести черговий майстер-клас на тему «Осіння симфонія». В наших планах проведення всеукраїнської конференції, на якій ми хочемо обговорити досвід, вже накопичений досвід роботи з переселенцями у сфері соціально-психологічної реабілітації, адаптації та інтеграції. І ми зараз співпрацюємо з кафедрою психології і педагогіки Одеського державного університету внутрішніх справ. З поліцейськими працюємо і намагаємось з ними знайти оптимальні підходи до того, як поліцейський сьогодні може бути помічником у ситуаціях, коли людям потрібно не захист від злочинців, а коли їм потрібна моральна підтримка, вони розгублені, коли вони не знають, куди піти. Тобто сьогодні поліцейський – це вже такий, більше наставник має бути для людей, ніж просто смотритель за порядком. Бачите? І от ми зараз таку конференцію готуємо. Ми взагалі пропонуємо, щоб тут у вас створився такий комплексний кластер. Якщо у нас їх декілька, літературний, образотворчий, фото, хай це буде одна якась спільна група, адже, ви знаєте, талановиті люди, вони талановиті в усьому. Ви бачили сьогодні виступ шановної пані Анжели? Вона і малює, вона і великолепно фотографує, вона дійсно це майстер міжнародного рівня. Вона така скромна, так, але це майстер міжнародного рівня. І вона ще й такі вірші пише. А? Тобто, друзі, давайте шукати творчих людей, і вони стануть не тільки, самі знайдуть себе тут, а вони стануть прикладом, надихнуть інших.
І мені здається, що вам зараз над цим треба, вам з вашим інформаційним інструментом треба знайти тих людей, хто зацікавиться і буде в цьому брати участь. А ми тут як тут. <laughs> Ми вам допоможемо в цьому.
З людьми сталося страшне. Позбутися рідного крову, опинитися в якихось обставинах, які доводять людину до виснаження, до якоїсь зневіри. Це дуже страшне. І для того, щоб вселити в людях впевненість, зробити їх більш витриманими, більш людьми, які зможуть витримати багато чого і здобути чогось гарного в своєму житті, відновитися, для цього мистецтво підходить як ніщо інше. Як казав Конфуцій, світом правлять символи і знаки. Якісь графічні зображення, які входили до геральдичної символіки або в орнаментах, оздобленні одягу, вони відіграють дуже велику роль. Це на рівні нейронних зв'язків, це код. Це такий містичний код, який будить людину до якоїсь дії. Тому, коли ми беремо національне, беремо те, що в нас вже є, те, що вже здобуте, і те, що ворог так зненавидів і намагався знищити, це треба відроджувати і розповсюджувати. Бо саме це мистецтво, воно робить націю високодуховною. І нація тоді незламна, її не здолати, бо вона від Бога отримує дуже колосальну енергію. Це правополушарний світ розкривається, який відтворює, завдяки якому ми можемо собі створити ситуацію на майбутнє. Якщо ми можемо її добре уявити, а образи це якраз пов'язано з правим полушарієм мозку, то тоді ми можемо це притягнути в своє життя. І це дуже важливо, дітей навчати мистецтву, намагатися, щоб вони здобували в цьому якихось висот, робити для них виставки, розповсюджувати цю інформацію і звертатися до національної культури. Це ж не тільки зображення козака Мамая, це і петриківський розпис, це і орнаментальтика, і якісь зображення, які пов'язані з зображення, наприклад, українського села. Щось таке буде всередині, що хочеться творити. Хочеться творити і робити цього велику кількість цих витворів мистецтва.